Thank you, Mister President, for this day, amazing day, uh, when I can inform exactly about situation in Ukraine, and I would like to say a lot of main things from a lot of million Ukrainian people from Maidan, from Kiev. First of all, I would like to say Ukraine is Europe. Ми наївно стояли два місяці і чекали, коли, і чекали, коли Янукович зрозуміє, що люди хочуть в Європейський Союз. Українці пов'язують своє майбутнє з Європою. Коли тридцятого листопада нас побили із студентами вперше, ми не могли зрозуміти, чому Беркут б'є дівчат на найбільшому символі незалежності, біля стели Майдану Незалежності, під час виконання державного гімну України о четвертій ранку. Ми не могли зрозуміти, чому дівчина, яка впала вже і не може піднятися, її доганяє силовик, Беркут – це спецпідрозділ, і б'є, поки вона не втратить свідомість. Чому один силовик Беркут бив дівчинку по ребрах до тих пір, поки ця кров не почала литися? Чому одній дівчині Беркут стер лице так, що її не можуть впізнати батьки? Чому до сьогодні студенти, які зникли, їх ніхто не може знайти? Це відбулося ще тридцятого листопада. Янукович хотів крові. Але після цього ми все рівно стояли мирно. десятого грудня відбувся штурм на Майдан з метою розігнати мирний протест українців. Чоловіки тримали живий ланцюг. Дівчата стояли з піднятими руками і кричали: «Ми без зброї, ми просто стоїмо, це є наше право. Ми законно протестуємо проти дій такої влади. Ми не хочемо туди, куди ви нас кличете. Ми хочемо в Європу». Весь цей час, день і ніч, ми мерзли, не їли, не спали. Ми втрачали здоров'я, ми втрачали сили. Але ми продовжували говорити: Янукович, почуй нас, ми хочемо в Європу. Це були мільйони людей. Вони їхали зі всієї України, з Донецька, з Луганська, з Одеси, з Криму, зі Львова.
З Харкова. Тоді Янукович наказав міліції перекрити всі дороги, щоб люди не могли дістатися Києва. Тоді Янукович повиводив всі війська внутрішні, щоб розвертали машини, розвертали автобуси, щоб ніхто не міг дістатися Києва. Тоді Янукович оточив нас Беркутом по всьому периметру, щоб ми боялися і бігли додому. Янукович хотів крові з першого початку, з першого дня, коли ми вийшли у мирний протест. Янукович не хоче в Європу. Але йому було мало, що люди стоять і мирно протестують. Йому була потрібна завжди кривава картинка з Майдану. Він хотів спровокувати Майдан, він хотів спровокувати простих людей. І він сьогодні це робить. Ця кров, ця пожежа – це є дія Януковича. Він знає, як натравити Беркут на простих людей. Він знає, куди відправити Беркут, щоб побити людей. Це все робить Янукович. Нема ілюзій більше. Він диктатор. Мені боляче говорити, що в історії моєї країни з'явилася така сторінка, як Янукович. І прості українці сьогодні говорять, на жаль, це продовження Сталіна. Ми хочемо разом з вами зупинити диктатуру в Україні. Моя мета приїхати сьогодні сюди, сказати вам думку простих людей, які по сьогоднішній день стоять мирно на Майдані Незалежності. Ми хочемо зупинити цей вогонь на Грушевського. Ми хочемо миру. Ми хочемо демократії. Ми хочемо елементарних прав людини. Ми маємо право жити так, як хочемо. шістнадцятого січня Янукович зробив найбільшу провокацію проти українських людей. Він принизив нас на очах всього світу. Він захотів поставити нас на коліна. Він прийняв закони і підписав їх. Абсолютно неконституційний спосіб, через неконституційну процедуру, швидко, миттєво, щоб заборонити Майдан і узаконити диктатуру. Він зробив так швидко це, що не змогли зорієнтуватись ні ми, ні будь-яке суспільство в світі. Він завжди буде так миттєво робити свої злочини.
Я маю велику небезпеку, що я говорю ці слова, але в мене немає інакшого виходу. Так, по закону Януковича я не маю права зараз говорити ці речі, які я зараз говорю. По закону Януковича вже в Україні мене можуть схопити, як схопили сьогодні мого друга Ігора Луценка, який зник кілька годин тому. Це є не політик, це звичайний активіст Майдану, який пропав, і ніхто не знає, де він. І так буде з кожним. Це є план Януковича. Він мусить показати всьому світу, що він знищив Майдан. І таким чином він опанував ситуацію в Україні. Він буде знищувати мирний протест будь-якими шляхами – беркутом, вогнем, зброєю. Сьогодні Беркут в цю хвилину на Грушевського стріляє в простих людей, в журналістів, в простих молодих хлопців і дівчат. Цих людей довів Янукович. Це є крапка кипіння на його совісті. По поверненню в Київ завтра я буду робити все можливе для того, щоб ми встановили мир будь-яким шляхом. Ми негайно маємо повернутися до мирної ситуації. Ми не хочемо пожежі і не хочемо крові. Українці – миротворці, українці – мирна нація. Європа, допоможи, будь ласка, зупинити дії, кроваві дії Януковича. Як ми можемо це зробити? Нам потрібні санкції. У будь-який спосіб, у будь-якій приятливій формі. Навіть резолюція, навіть спроба, навіть заявка, що може бути фінансова перевірка активів команди Януковича, членів уряду, які віддавали ці накази, Захарченко, Клюєв, Азаров і інші члени уряду, зупинивши їх, ви зупините Януковича. Ви допоможете зупинити Януковича. Ми не можемо всі дивитися на ту диктатуру, яка відбувається в Україні. Це неправильно. І ми дуже розраховуємо на підтримку Європи у дієвий спосіб. Ми знаємо, що європейські закони працюють. Саме згідно цих законів мають бути заблоковані рахунки корупційної влади, яка вкрала державні гроші. Перш за все, це стосується країни, де перебувають гроші, переховують свої гроші члени уряду. Це Австрія.
Ми дуже сподіваємось, що ви почуєте нас сьогодні. І я хочу повернутися завтра на Майдан із впевненістю, що ми не самі. Нам дуже важко і дуже непросто. Ми, як малі діти, наївні, стоїмо і чекаємо, коли справедливість переможе. Ми знаємо, що це зло можна зупинити. І я знаю, що при бажанні ви знайдете всю можливість допомогти Україні. Тому що Україна – це Європа.